Сьогодні ми відправимося в затишне місце, саме ваше затишне місце, де ви можете отримати відповіді на ваші певні питання, отримати ресурс, підтримку та абсолютно новий стан, який допоможе вам справлятися з певними складними або побутовими питаннями та складнощами. Тому для початку знайдіть найкомфортніше положення тіла. Якщо ви будете робити практику сидячи, зробіть так, щоб ваша спина мала опору. Якщо ви обираєте положення лежачи, потурбуйтесь, щоб ваша голова була вище, ніж ваше тіло. Зробіть глибокий вдих і закрийте очі. І повільно, глибоко зробіть видих. І робіть ще один вдих. І ще один видих. І відчувайте, як ви розслабляєтесь і заглиблюєтесь в самовідчуття. Робіть ще один вдих. І ще один видих. І зараз уявіть, що ви знаходитесь у якомусь дуже приємному та абсолютно безпечному місці. Це місце повністю ваше. Воно створено виключно для вас. І саме в ньому ви можете відчути на смак повітря, які звуки там присутні. Можливо, ви бачите там певні кольори, відтінки. І перебуваючи в ньому, ви можете не турбуватися ні про що. Вас ніщо не може потривожити. Ніхто за вами не підглядає. І ви можете робити все, що вам заманеться. Ви не повинні намагатися бути якимись певними. Ви не повинні зображати чи силувати себе в своєму проявленні. Ви можете робити абсолютно все, що вам заманеться. Це місце надає вам всі ті можливості, які вам необхідні. Ви можете відпочивати, радіти, отримувати задоволення скільки захочете.
Це місце може бути реальним або вигаданим. Ви можете змінити його, якщо перший вибір був небажаним. Знаходьтесь там, отримуйте задоволення, вивчайте це місце, роздивляйтесь, відчувайте себе в ньому і не дбайте ні про що. І я зараз теж трішки помовчу, надавши вам повну свободу відчути себе в цьому місці. Відчувайте, що вам хочеться там робити, чого вам не вистачає в житті, яку частину себе ви притримуєте. Можливо, вам хочеться покричати, позлитися, чи посміятися, потанцювати, покружляти, чи, можливо, просто відпочити, побути наодинці. І у вас саме зараз є ця можливість. Це місце створене саме під ваші потреби. Подивіться, як ви можете лише своїм бажанням та поглядом змінювати це місце під свої вподобання, щоб вам було там ще комфортніше, ще зручніше, щоб ви могли ще більш вільно проживати ті почуття, ту свободу, той прояв, який хоче бути проявленим. І зараз уявіть, що до вас у це місце приходить якийсь ваш друг. Реальний чи вигаданий друг. Це такий друг, з яким все можна і який все може зрозуміти, який може мовчки вислухати і своїм мовчанням підтримати вас або дати пораду. Розкажіть цьому другу про всі свої труднощі та проблеми, про все, що ви відчуваєте в тілі. Поділіться з ним. Він прийшов до вас саме для того, щоб ви могли довіритись та розділити ці труднощі разом з ним. Він ваш друг. І завдяки його присутності та увазі ви зрозумієте щось важливе саме для вас.
Але можете поставити запитання, якщо відчуваєте, що хочете цього, та вислухати його пораду, послухати його думку. Продовжуйте спілкуватися стільки, скільки вам захочеться. Не стримуйте себе. Говоріть все, що хоче бути звільненим. Звільняйте своє тіло, свій мозок від тих внутрішніх діалогів та тілесних відчуттів, які вас обтяжують. І якщо ви відчули, що ви розповіли все, що вас зараз турбує найбільше, ви відчули це полегшення, звільнення і ще більше розслаблення в тілі, в руках, в ногах, в грудях, в животі, в голові. Подумки попрощайтеся з цим другом. Висловіть йому подяку за допомогу та надію на подальші зустрічі. Дивіться, як він посміхається вам у відповідь. І вдячний вам теж за довіру і за те, що йому радісно від того, що ваш стан змінився, що щось дуже важливе ви зрозуміли саме під час того, як відбувався ваш діалог. Також попрощайтесь з цим прекрасним місцем, затишним, яке створене саме для вас, з вдячністю та наміром ще зустрічатися. Збережіть всередині себе, в душі та тілі всі приємні відчуття, які ви отримали, і повертайтеся в своє тіло. Де ви в кімнаті, як одяг торкається вашого тіла, як ви сидите або лежите, що ви саме в тій кімнаті, з якої починали вашу подорож. Зробіть глибокий вдих. Потягніться всім тілом, руки над головою. Опускайте руки з видихом.
І ще робіть один вдих. Відчувайте своє тіло, як воно пробуджується з новим станом, з новими намірами, з новими усвідомленнями, з новими емоціями та почуттями. І на видихі відкривайте потихеньку очі, трішечки відкривайте, начебто підглядаєте. Закривайте знову, вдих, і на видихі відкривайте трішки більше. І коли відчуєте, що вам комфортно в тому світлі кімнати, в якому ви знаходитесь, відкривайте повністю очі і повертайтеся в тут і зараз.